Дай Бог, колеги, підійшли ми до даного вулика. От, осінню ми його закривали, підгодовували, все було прикольно, все було гарно. От, в січні місяці, навіть в грудні місяці, ми побачили от такий осип бджоли біля самого вулика, біля льотка. Ні в одному вулику, в принципі, такої кількості не було. Були якісь там маленькі кількості, але такої ні. Сім'я, в принципі, в зиму йшла сильно, зараз вона обльотується. В січні місяці ми були переглядали, тут ще було дуже-дуже багато снігу. От, бджола лежала на снігу під снігом. Ми переглядали, ми дивились, думали, що можливо, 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 там якась ситуація така. Ні, сім'я лишилась досить непогано. От. Є волога, і це трохи зле по волозі. От. От, сімейка суперова. Сімейка ще сидить, як такої сильної проблеми немає. От, живе, меду є, принаймні раз, два рамки і бокові рамки. Ну, в принципі, так. От, теж сім'я утеплена, волога попала під нижнім цим, вологи як такої немає. Так, конденсат або пішов звідкись, або що.
Конденсат, швидше за все.
Ну, тут треба буде постелити. Я так не дуже їх зараз зажимаю, щоб вони мали прохід собі. Зараз підірвемо трошки утеплення. Хай собі буде. От, в принципі, хай собі льотають. Сім'я обльотується. От. І чому вона настільки була посипалась?
О, блядь.
О, вже получив, да?
Друга є.
Друга є, молодець. <laughs> Аби під око було б ліпше. От. Чому вона так посипалась от реально тут? Ну, невідома історія. Тут сім'я Бакфаст. Можливо, це через то ми з сім'ями не працювали минулого року. Бакфаст. Ми їх тільки розводили, нам їх вкрали. Ну, причому підчисто, з іншої пасіки. От, і лишилась одна єдина, можливо, це от іменно так сім'я поводиться, я не знаю. Карніка поводиться не так. По бакфасту подивимося того року і вже будемо точно знати. Пишіть свої коментарі, кажіть, хто має якісь ідеї або розуміння того, чому воно іменно так. Ну, підкажіть, порадьте. А ми далі з оглядом, буде щось цікаве, будемо знімали. У нас ще лишається один вулик, от мені дуже його цікаво вам показати, що миші наробили. Дехто пише в коментарях, а що там миші, та єрунда, там погризуть якусь рамочку, по вулику поскачуть і на тому кінець. Ні, насправді це не єрунда, вони будоражать бджолу, бджола не зимує спокійно і починаються якісь там нюанси, моменти. Вони ще й гризуть рамки, вони реально гризуть рамки, гризуть вулик, пошкоджують вулики.
От, і призводять до таких неприємних ситуацій. От. Ну, ми їм ще зараз дамо їсти, ще пообкидаємо трохи трутки, і я думаю, що це питання цього року ми помалу якось вирішимо. Прийде літо, літо, літом принаймні того нема. Ну осінню, зимою це просто звіздець. Так, буде щось цікаве, ми зараз ми далі з оглядом обов'язково будемо знімати. Всім гарного дня!